Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні четверте листопада. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran. Так, Туранчик дві тисячі третього року, двісті двадцять пробігів, п'ять чотириста п'ятдесят. Ціна один і шість бензин, контакти присутні. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, шестиступенева коробка на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, один і шість дизель на автоматі, дев'ять вісімсот ціна, контакти є присутні. Так, зачинено. Шкіряний салон бачу. Парктроніки. Клімат-контроль, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте власника. Renault Scenic. дев'ятий рік, один і п'ять дизель, механіка, сто сімдесят дев'ять пробігу, контакти бачимо присутні. Так, відкрито. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч зафірка. Зараз покажу. Так, десятий рік, один і сім дизель, механіка в рідній фарбі, сто дев'яносто два пробігу. Контакти є.
Volkswagen Touran. Туранчик шістнадцятого року, два і нуль дизель. На автоматі, сімнадцять дев'ятсот ціна, є контакти до власника. Так, салон на тканині, клімат-контроль, підігріви сидінь, шкіряне мультикермо в гарному кольорі. Парктроніки, бачу, є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч Opel Zafira B в сірому кольорі. Бачу автомобіль від власника однозначно. дванадцятий рік, вісім тисяч ціна, один і сім дизель, двісті сорок пробігу, контакти присутні. Добрий день. Клімат, кондиціонер? Кондиціонер. Ну, можете не виходити, я вас не знімаю, просто так по комплектації покажу людям. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Форкоп присутній, шторка є. Більше інформації уточнюйте. Dacia Lodgy. Дуже рідко трапляються такі машинки. Так, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, один і шість газ, бензин, механіка, сім сімсот ціна. Контакти ось тут. Так, зачинено. Такий модний чохол на кермі. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C чотири Grand Picasso. чотирнадцятий рік, модельний п'ятнадцятий, один і шість дизель на автоматі.
Салону виїхала сьомого травня п'ятнадцятого року.
Е, так, одинадцять п'ятсот ціна, контакти до власника присутні, не фарбована, двісті п'ять пробігу.
Не фарбована абсолютно взагалі. Жодний елемент.
двісті шість, двісті п'ять. Так. Дивимось по салону.
Салон як новенький.
Салон в гарному стані.
Працює абсолютно все.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте повну інформацію. Є парктроніки. Камери немає?
Ні, камери немає. Семимісний.
Столики. Сім місць, показує третій ряд сидінь. Так, більше інформації уточнюйте власника. Renault Grand Scenic. Так, тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, один і п'ять дизель, дев'ять сто п'ятдесят ціна. Контакти є. Форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте власника. Так, поруч є Citroen C чотири Grand Picasso і ще один Scenic. Почнемо з Scenic. Grand Scenic коричневого кольору. дванадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка, вісім сімсот ціна. Контакти видно гарно. Так, зачинено, на жаль. Так, парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, поруч Citroen C чотири Grand Picasso. На українській реєстрації. Машинка одинадцятого року. Добрий день. один і шість газ бензин. шість сто п'ятдесят ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону. <clears throat> Чотири склопідйомники, є клімат-контроль, до речі, мультикермо шкіряне. Парктроніки, форкоп присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте повну інформацію.